Вітаю! Сьогодні ми напишемо диктант «Лелеки». Щоб написати його гарно, треба уважно слухати і виконувати всі поради вчительки. Бажаю вам очікуваного результату. Прослухаймо текст диктанту уважно, щоб потім опрацювати його. Лелеки. У нашій сім'ї, безумовно, дуже шанували лелек. Мамо, ні в кого немає лелек, а в нас живуть, з гордістю казав я. Жили птахи на великому круглому гнізді. Паліччя на нього лелеки брали міцне, товсте, бо будували собі оселю на багато років. Тому й витримувало таке гніздо найсильніші вітри та бурі. Кожної весни наші лелеки виводили пташат. Цього разу вирощували чотирьох. Одного прохолодного ранку я побачив, що наші лелеки кружляють над селом. Але одне з них сиділо і заздрісно дивилося в небо. Восени бузьки покружляли й непомітно полинули за село. Одиноке лелеча сиділо в гнізді. Воно було голодне і зажурене. Тоді я не витримав. Поліз на в'яза, дістав упертого птаха. Коли зніс на землю, побачив, що воно калічка. Одне крильце в нього зовсім засохло і було без сили. Живе тепер те лелеченя в нас. Ми його годуємо і доглядаємо. Опрацюємо текст. У тексті вжито слово паліччя, тобто сухі гілки дерев. Далі поліз на в'яза, то в'яз – могутнє дерево з красивою кроною. До слова лелека існує багато синонімів. В цьому тексті вжито лелеко та бузько. Зверніть увагу на написання числівника чотирьох і прислівників восени непомітно.
Уважно прослухали весь текст диктанту. Ми опрацювали складні та незрозумілі слова, отож ви готові писати текст. Диктувати я буду по одному реченню. Коли пропоную перевірити речення, це означає, що воно закінчилося і треба поставити необхідний розділовий знак. Слідкуйте уважно за написаним. Паузи, скоріше за все, це розділові знаки. Не засмучуйтеся, якщо не встигаєте. Завжди можна поставити на паузу. Отже, почнімо. Назва тексту «Лелеки». Нагадую, що після назви ми розділового знака не ставимо. І згадайте, що перше речення записується завжди з абзацу. У нашій сім'ї, безумовно, дуже шанували лелек. Перевіряємо. У нашій сім'ї, безумовно, дуже шанували лелек. Мамо, ні в кого немає лелек, а в нас живуть, з гордістю казав я. Перевіряємо. Мамо, ні в кого немає лелек, а в нас живуть, з гордістю казав я. Абзац. Жили птахи на великому круглому гнізді. Перевіряємо. Жили птахи на великому круглому гнізді. Паліччя на нього лелеки брали міцне, товсте, бо будували собі оселю на багато років. Перевіряємо. Паліччя на нього лелеки брали міцне, товсте, бо будували собі оселю на багато років. Тому й витримувало таке гніздо найсильніші вітри та бурі. Перевіряємо. Тому й витримувало таке гніздо найсильніші вітри та бурі. Абзац. Кожної весни наші лелеки виводили пташат.
Перевіряємо. Кожної весни наші лелеки виводили пташат. Цього разу вирощували чотирьох. Перевіряємо. Цього разу вирощували чотирьох. Одного прохолодного ранку я побачив, що наші лелеки кружляють над селом. Перевіряємо. Одного прохолодного ранку я побачив, що наші лелеки кружляють над селом. Але одне з них сиділо і заздрісно дивилося в небо. Перевіряємо. Але одне з них сиділо і заздрісно дивилося в небо. Абзац. Восени бузьки покружляли й непомітно полинули за село. Перевіряємо. Восени бузьки покружляли й непомітно полинули за село. Одиноке лелеча сиділо в гнізді. Перевіряємо. Одиноке лелеча сиділо в гнізді. Воно було голодне й зажурене. Перевіряємо. Воно було голодне й зажурене. Абзац. Тоді я не витримав. Перевіряємо. Тоді я не витримав. Поліз на в'яза, дістав упертого птаха. Перевіряємо. Поліз на в'яза, дістав упертого птаха. Коли зніс на землю, побачив, що воно калічка. Перевіряємо. Коли зніс на землю, побачив, що воно калічка. Одне крильце в нього зовсім засохло і було безсиле.
Перевіряємо. Одне крильце в нього зовсім засохло і було безсиле. Абзац. Живе тепер те лелеченя в нас. Перевіряємо. Живе тепер те лелеченя в нас. Ми його годуємо й доглядаємо. Перевіряємо. Ми його годуємо й доглядаємо. Отже, диктант написано. Щоб його перевірити ще раз, варто повернутися до початку відео. Дякую за роботу. Ви молодці. До зустрічі!